Ну що, дівчатка-хазяїчки, ділюся з вами сьогодні рецептиком смачних біляшиків. Тістечко таке, як на ринку бабульки торгують. Такі вони соковиті, дуже-дуже смачне тісто. Пробуйте, порадуйте близьких. У мисочку столову ложку цукру, чайну ложечку сольки. Потім три столові ложки олійки. Це дуже легко. три столові ложечки борошна з кабанчиком. Тепер двісті грамів окропу і гарно-гарно вимішуємо, як заварюємо його. Перемішали гарненько і додаємо двісті грам холодної водички, звичайно. Столову ложечку дріжджів сухих, можна мокрих, але я все роблю на сухих. Тепер мукички. Дивіться, тістечко таке повинно бути. Ну, зараз побачите, яке. Ми зараз його замішуємо поки вінчиком. Вже як вінчик не буде справлятися ручками. Трошки можна ручки змазати олійкою. Ну, не сильно. Воно не потребує цього. Тісто місить почти не треба. Майже не треба. Чуть-чуть підмішали і все, щоб воно все <clears throat> об'єднилося. І накриваємо рушничком десь на півгодинки. А тим часом приготуємо начинку. На сімсот грам фаршика я додаю триста десь грам цибульки на терці і сто-сто п'ятдесят грам холодної водички. Перемішали і вперед, работаємо далі. Наложуємо фаршику, розкатуємо тоненько, фаршику побільше, щоб було не, не, не як на ринку, а як вдома. На ринку фаршика можна не знайти. Ну, отак, тоненько їх розкатуємо, тим часом гріється олійка на сковорідці. На великому огні гріється, а потім прикрутимо на середній і будемо смажити. Смажимо з двох сторін на середньому вогні. Може трошки менше, ніж середній. Ну, може дивитися по, по своєму, я ж не знаю, по своєму вогню. Ну, так. Чули, як хрумтить? Це просто бомба. Я вам кажу, порадуйте близьких, дуже смачно, готуйте.